Вступаючи у стосунки з нарцисом, партнер тут же перетворюється на нарциса. Цієї доволі певною мірою шокуючої концепції, погляду, ідеї притримується кращий у світі нарцисолог Сем Вакнін. І як людина, яка пройшла стосунки з нарцисом і вийшла з них, цілковито її підтримую. І для мене це не концепція, а чиста правда. Так ось, вступаючи у стосунки з нарцисом, ми перетворюємося автоматично на нарцисів. У який спосіб? В період ідеалізації нарцис викидає нас у дитинство, інфантилізує і стає нам мамою. Такою мамою, яка безумовно любить і приймає. Згадайте собі, що в період ідеалізації він для вас любе-рябе. Ти краща, ти ідеальна, такої, як ти, я не зустрічав, чого ти хочеш, як ти хочеш. Тобто він дає абсолютно все, що ми потребуємо. Це те, що в дитинстві робить для своєї дитини мама. Приймає і, безумовно, любить. Ось це дає він. І стаючи нам ось такою приймаючою мамою, він, повторюсь, автоматично нас психологічно, психічно викидає у дитинство. А в дитинстві, і це вже не концепція, а факт, ще фрейдівський, дитина завжди є нарцисичною. Завжди. Саме тому у стосунках із нарцисом ми перетворюємося на нарциса і взаємодіємо з ним із психологічного, психоемоційного стану дитини. Саме це створює дуже сильну глибинну залежність від нього, тому що психіка розглядає його як ось ту маму, яка дає і приймає безумовно. І коли він утилізує чи навіть в період знецінення починає нищити, руйнувати чи виходить зі стосунків, ми залишаємося в психічному стані маленької дитини, і саме це дає відчуття, що мене без нього немає. Знайомо? Не надто шокуюче, але повторюся, з мого досвіду, з моїх переживань, це чиста правда. Якщо ви маєте контакт із собою, із своїми відчуттями, із своїми переживаннями, то 100% даю, ви свідчили це все.